Всім миру і добра, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Ми з вами читаємо книгу Іова, і це книга про страждання. Про благоденство, так, на початку і кінці книги ми знаємо, що там говориться про те, як Господь благословляє людину, яку дає радість, але у Іова в житті є період великих страждань. Він втрачає все, крім дружини, і крім того, в нього відбувається в душі велике боріння. Можливо, його боріння ще й пов'язане з тим, що ми його називаємо праведним. Зрозуміло, що праведність його умовна, і в одній із попередніх глав ми читали, що він там просить Господа, це, здається, в кінці дванадцятої глави були слова, ну, не так важливо, де саме, але було сказано, що гріхів молодості моєї не згадай. Можливо, в юності в нього були гріхи, так як і в кожної людини, тому що молодість – це бурхливий період, переповнений страстями, емоціями, і людина буває в цьому віці дуже самовпевнена і інколи робить якісь помилки. Потім згодом людина направляється на краще, людина кається, якщо знайде вчителів, які наставлять, якщо почує Господа, якщо почитає Святе Писання. І ми називаємо все-таки Іова праведним. Чому? Тому що ми його сприймаємо от в цей момент, коли зараз описується його стан. І, до речі, Бог так само сприймає людину в певний момент. Він не дивиться на те, що було. Він намагається її застерігати від того, що має бути. Але в цей момент, якщо людина приносить добрі плоди покаяння, то така людина угодна Господу Богу. Ну, можемо сказати, що людина праведна. От зараз вона плаче, кається, зараз вона взиває до Господа Бога, і Господь її любить і приймає її у свої духовні обійми. Отже, читаємо про страждання Іова. І символічно, що завтра буде свято мучеників Маккавейських, і майже кожен день календаря церковного переповнений згадками про різних мучеників. І тим самим церква показує, що у цьому світі, як сказано у Святому Писанні, зазнаєте страждань. Тому що якби ви були від світу, то світ вас любив би. Оскільки ви не від світу, то світ вас ненавидить. Але той, хто любить Господа Бога, той не засмутиться ніякими випробуваннями, які бувають на його шляху. Отже, читаємо чотирнадцята глава книги Іова. Перший стих. Людина, народжена жінкою, короткочасна і пересичена печалями. Якщо подивитися святоотцівське трактування цього стиха, то, зокрема, Ніл Синайський говорить про те, що Тут мається на увазі про обтяжене життя різними турботами. Ну, і якщо ми з вами почитаємо аскетичні твори, то більшість подвижників, особливо отців перших віків, говорять про те, що треба зріктися всього матеріального, і тоді людина отримує духовну радість. Ми з вами говорили, нещодавно був коментар нашої глядачки. Вона сказала, що коли читала Іоанна Ліствичника, зокрема його працю «Ліствицю», то була дуже збентежена, що, тому що там з перших рядків цієї книги пропонується зріктися матеріального. І дійсно ми думаємо, як же ж тоді ми можемо спастися? Так от, дорогенькі, все-таки це написані слова для подвижників, для монахів. Монахи писали для монахів. І тому що, якщо брати таким критерієм, то з нас ніхто не спасеться, бо ми всі маємо в десятки, сотні разів матеріальних благ більше, ніж мали оці подвижники. Вони мали тільки рясу і книги. І все. А ми маємо все, так? У нас є одежа, не одна пара, у нас є їжа, ми трудимося. Зараз такий час, що заробити людина може собі на їжу і до їжі, і люди, а є такі, що і набагато більше заробляють. Але все-таки от ця прив'язаність, в якому випадку вона зробить наше життя нестерпним, тяжким, страждаючим, якщо ми не вміємо балансувати між духовним і матеріальним. Оце важливо. І якщо ми вже подивимося подвижників пізніших часів, то вони такого не говорять. От Паїсій Святогорець, наприклад, так, чи Йосиф Ісихаст, чи той самий наш зараз улюблений Фадей Витовницький, тому що ви полюбили його працю, його книгу. І вони не закликають людей зріктися всього. Вони ставлять приклади, що люди жили у сім'ях, як звичайні, як середньостатистичні громадяни країни, і серед них знаходилися ті, які мали духовне життя і, наскільки це можливо, мали радість. Отже, значить, для того, щоб нам мати спокій, наскільки це можливо, завжди треба підкреслити, от, от хочеться все дуже уточнити, так, щоб не сказати якихось лишніх банальних слів. От наскільки, якщо можливо, от наскільки нам тут мати спокій і благодать, то це за умови, якщо ми навчимося балансувати між матеріальним і духовним. І те, що ми робимо, нас не має обтяжувати, наше серце не має до нього прикипати. Тобто, а яка ознака, що, що я не є рабом отого матеріального? А ознака така, що я маю час для молитви зранку і ввечері, я маю час піти в церкву, я маю можливість не робити важку якусь роботу у великі свята, Я маю можливість виховувати в християнській вірі дітей, сім'я намагається жити по-християнському, ось золота середина. А тоді працюй, май, май їжу, май все необхідне, щоб мав вдосталь, іншим подавав. Це все можна. Тільки має бути в усьому золота середина. Далі буду читати з короткими коментарями. <clears throat> Як квітка вона виростає і опадає, тікає, як тінь, і не зупиняється. І за неї то ти відкриваєш очі твої, і мене ведеш на суд з тобою. Хто народиться чистим від нечистого? Жоден. Тут говориться знову ж таки про батьківський гріх, хто народиться чистим від нечистого. Інколи нас теж така думка може осягати. І тут треба теж мати розсудливість. Дуже часто, коли ми так говоримо, ну що хто ж не без гріха, всі ж грішні, то в такому випадку ми хочемо зняти з себе відповідальність. А ми з вами говорили, що перед Богом сказано затремтить усяке коліно. І тому все ж таки, якщо ми будемо відверті із собою, щирі по відношенню до себе, то ми повинні так казати, що все одно в тих проблемах, які у мене є, винен в першу чергу я. Це буде дуже справедливо і правильно. Якщо дні йому визначені і число місяців його в тебе, якщо ти поклав йому межу, якої він не перейде, то ухилися від нього, нехай він відпочине, доки не закінчить, як найманець дня е, свого. Ну, теж надто важке для сприйняття е, таке звернення. <clears throat> Ой, просто каже, да, я вже помучусь, поживу так, як є. І тому він себе називає найманцем, так, не сином, а найманцем. Через обставини він змушений нести те життя. Для дерева є надія, що воно, якщо і буде зрубане, знову оживе, і паростки від нього виходити не перестануть, і якщо застарів у землі корінь його, і піньок його завмер у поросі, але лиш відчуло воду, воно дає паростки і пускає гілки, ніби знову посаджене. Ну, тут говориться про те, що навіть і дерева дають плоди, а Іов в даному випадку не має своїх плодів, тому що десять дітей в нього загинуло. І тому він теж скорботний. Тому що в ті часи вважалося, якщо людина не має дітей, то вона є мертва. Якщо вона хвора, проказою, вона теж мертва, тому що вона не може бути частиною соціуму. І якщо людина бідна, якщо людина бідна, значить не може нікому подавати. Відповідно, вона теж не підтримує життя. От і він тут так взиває до Бога, що, що в нього душа болить, бо в нього і нема діток.
А людина вмирає і розпадається, відійшла, і де вона? Витікає вода з озера, і річка вичерпується і висихає. Так людина ляже і не встане. До закінчення неба вона не пробудеться і не встане від сну свого. Мається на увазі, мабуть, до закінчення цього неба, цього часу, цього життя. І все-таки він тут е, інтуїтивно відчуває, що не все не закінчиться цим життям і буде воскресіння. О, якби ти в пеклі сховав мене і приховував мене, доки прийде гнів твій, поклав мені термін і потім згадав про мене. Коли помре людина, то чи буде вона знову жити? В усі дні визначеного мені часу я очікував би, поки прийде мені зміна. Це питання, коли помре людина і чи знову буде вона жити. Воно також актуальне і для Іова, і та й для нас. Я пам'ятаю, коли починав своє служіння священиче, зустрів чоловіка, ну, парафіянин, щось там спілкувалися, він все життя до церкви ходив. І він вже старшою, будучи людиною, сказав, от скоро помру, закопають і ніч. Ну, я тоді ще був зовсім молодий, а це старша людина, і там ще були присутні люди, і там ще говорили на якісь інші теми, і так, що ну, в мене не було можливості там починати говорити якесь повчання, проповідь. Тим більше у нас різниця у віці була дуже велика тоді, років шістдесят, мабуть, різниця у віці. І е, все-таки мені було ну, неприємно чути, що людина все життя проходила в храм, і вона сказала такі слова. Ну, е, неможливо, мабуть, двома словами людину навчити, направити. Бога, як я вже сказав, треба шукати все життя. Як? Порівнюючи от його досвід, бачачи його духовні закони, людина утверджується у Господі Бозі, бачить його допомогу, бачить його промисел. І тоді вона так не скаже. От і тому от багато залежить від того, як ми зустрінемо цю смерть, ну і куди ми потрапимо. Ну, куди готуємось, туди і потрапимо. Тому дуже шкода, якщо людина ходить в храм, і вона не думає про вічність. Можна, ну, хочеться сказати в такому випадку, це даремне ходіння. Даремно свічки ставимо, даремно там коліна свої обтираємо у підлогу. Тому треба не просто витрачати свій час, так, аби прожити, аби відмучити своє життя, треба шукати істини.
Покликав би ти, і я дав би тобі відповідь, і ти явив би благовоління творіння рук твоїх. Бо тоді ти підрахував би кроки мої і не підстерігав би гріха мого. У сувої було б запечатане беззаконня моє, і ти закрив би провину мою. Але гора, падаючи, руйнується, і скеля сходить з місця свого. Вода стирає камені, паводок її змиває земний порох, так і надію людини ти знищуєш. Ну, тут говорить ну, про відчай його. Відчай – тяжкий гріх. Це досить небажаний стан. Туга душевна – це стан край, крайньої розпачі. <clears throat> Ну, бо його болить. Давайте знову згадаємо слова Христа, що Господь, будучи розп'ятим на хресті, волав до Бога Отця: Боже мій, Боже мій, чому ти покинув мене? Пригнічуєш її до кінця, і вона відходить, змінюєш її лице і відсилаєш її. Чи в пошані діти її, вона не знає, чи принижені, вона не відає, але плоть її на ній болить, і душа її в ній страждає. На цьому ми завершили читання чотирнадцятої глави. Слава Господу Богу!